Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект протитуманних фар від компанії Wesem, модель H M один крапка нуль вісім нуль тридцять один. Постачається комплект ось такий, в такому блістері. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті постачаються дві фари, дві захисні пластикові накладки, документація і також металеве кріплення з фіксуючими гвинтами. Ось такі дві фари. Корпус пластиковий з міцного пластику. Фари без ламп йдуть. Сюди встановлюються звичайні галогенні лампи. Міцне скло, не пластик, саме скло попереду. Розмір фари становить довжина сто тридцять вісім міліметрів, висота сімдесят вісім міліметрів і глибина шістдесят міліметрів. Інша фара абсолютно ідентична. Встановлювати можна будь-які галогенні е, лампи цоколем аш три. Тобто можна підібрати, щоб світло було е, жовтого кольору, а якщо потрібно, можна і білого. Це все залежить вже від ламп. При купівлі на комплект даних фар також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.